Спротив. Найліпше було б відповісти піснею, але не знайшов добірної. Слухав, перечитував і перекладав слова твого послання до світанку. Дивувався. Так солодко розбуяла мрія, я спантеличений. Мої думки розбігаються. Але чи то знову моя самоомана, чи бачу у твоїй мелодії власну фантазію? Може, то чергові труднощі перекладу? Боюсь сполохати тебе, моя птахо, і нахлинає. Не можу вже терпіти недомовленостей, не йму віри серцю і символам. Але як же маю розуміти? And the end is unknown, but I think I am ready, as long as you are with me. Лиш не мовчи тепер. І кінець невідомий, але, думаю, я готова, поки ти зі мною. 14.05.2013. Тарас Матвіїв, Ритмопроза.